Всім привіт! Сьогодні маємо таку роботу. Це є колінвал від Kawasaki kx125. Як бачимо, його зовнішній стан. Тут що то побито молоточком. Тут побито молоточком. Молоточком побито. Тут щось побито. Побито молоточком і болгаркою щухано. Короче, він весь побит молоточком, як то кажуть. І тут бачите. Тут побита молоточком, не знаю, може, щось з нього і вийде його відцентрувати. Тут ролики, бачите, квадратні вже зробилися. Зараз будемо його розбирали. Прислали такий шатун на заміну. Кому цікаво, ось його, ну, як він називається, що то, як то. Ще, типа польський. Робили, відповідно, що китайці його. Ось такий шатунчик. Ну що, поїхали його розбирати. Ось такі ми маємо тут показники зараз. Так, і що ми маємо зараз при розборі? Тут трошки ми різьбу приженемо, підправимо, то нічого страшного. Центра забиті. От любителям центрувати колінвали в центрах привіт. Як ви такий колінвали центруєте? Хуй його знає. Так, далі дивимося. Колінвал побит молоточком всюди, бачите? Це ще щука, це ще, ну, куди не йшла. Ще нормально, дивіться на цю щуку. Як тут її бачили? Його вже пресували, я так розумію, і не раз. Це, певно, вже я не знаю, який його ремонт. Бачите, тут щось, блядь, хуярили, били, зачищали. Чи жах. Жахіття. Ну, добре, що всі посадки підшипників і, ну, місця роботи сальників в доброму стані. Дивимось на шатун. Що це у нас замінник? Такий от шатунчик, така от фірма якась. І тут, бачите, квадратні ролики. Ну, це стандартно для таких мотоциклів, тому що з ними таке частенько буває. Підшипники от. Жапан, Жапан. От його маркування, це четвертий, походу, зазор. Треба ще подивитися потім. Такий от у нас пальчик і шайби. Такі спердоляні. Все, зараз будемо пробували його збирати і покажу, що з цього вийде. Не можу вам не показати. Як вам? То є, ну, сепаратор, бачите? Ну, з пальцем. Це зазорчик такий маленький.
Не міг собі дозволити не відкрутити оці балансувальні вставки, щоб подивитися, що тут. Обов'язково це все обезжирюється, зараз вимивається і садиться на різьбовий фіксатор, точніше на локтайт зелений. Ну, щоб намертво взагалі було. От я не розумію, що тут можна було так їбашити, не знаю, молотком чи чим, потім зачищати. Для чого? Я щось, ну, щось до мене не доходить. Може, я щось не розумію. Ось тут такі штифти, щоб воно, ну, фіксувалося. Отак. Так, і ми тепер то все відмили, відчистили, віддраяли. Всі болти відмили, обезжирили. Всі ці кришечки повідмивали. Балансувальні. Бачите, в якому стані колінвал. Зараз нутроміром то все поміряємо посадки. Так, і виставилися, значить, нутроміром 22 в плюс 1 сотка. Такий зараз має діаметр палець новий. І дивимося. Дивимося зараз хвилинку. Оп. Буде видно, не буде. Тобто 8-9 соток. Тут навіть більше 12 соток. Ну, якби, чим ближче сюди, тим показники менші. Далі. Тут є 5 соток. Далі є 8 соток. В цій площині тут є 5 соток, тут є 8 соток. В принципі, задовільно для такого колінвала. І що ще я замітив, що ось тут, зараз я, може, підсвічу, ви побачите. Ті, коротше, хто його до цього робив, бачите, їм палець, коротше, пішов на перекусяк. Але потім вони це все діло виправили, палець пішов нормально. Тобто отут такий маленький поясок, тут взагалі нема натягу. Зараз я вам продемонструю це все нутроміром. Дивіться. Тут навіть в плюс 2 сотки. Але далі в цій площині ми маємо 12 соток, в цій площині ми маємо 2-3 сотки. Тобто ми цей колінвал збираємо під відповідальність власника. Ви собі розуміли, ми зараз йому будемо телефонувати, кидати це відео. І хай вже він вирішує, збирати його чи не збирати. Тобто, якщо його проверне, ще щось, то якби це не мої проблеми, тому що якби я вердикт по колінвалу дав, а це вже, ну, Будуть його рішення. Ну що, власник погодив його ремонт. Значить, далі ми садимо всі болтики на Loctite фірма Vico 02К70. Можете собі прогуглити його характеристики. І ставимо це все на Loctite. Так, і вдалося в нас його відцентрувати 5 соток на генераторі і соточка на приводній зірці тут. На жаль, ну, кращі показники вивести не вдається по причині того, що його вже 150 раз робили, ремонтували, товкли і тому подібне. Ну все, ремонт завершено. На жаль, менші показники на ньому добитися не вдалося. Ще раз покажу вам цю прекрасну штуку. Цапфи, бачите, підсальники тут в хорошому стані. Посадки під підшипники в хорошому стані. Підшипники ми лишаємо тут рідні, це є NTN, японські. І тут маркування його зараз 6322C4. Тобто це четвертий зазор. Вони вже мають люфт такий непоганий. Ну і тобто, якщо я їх помив, в принципі, власник казав їх залишити. От і все, така от робота.